Рваного кеда, пас до карного майданчика. Перенчук перехоплює. Віталій Кучер через ближнього, Сутиський в один дотик між двох віддав. Рудешко, момент може бути. Удар, гол, забиває Фокус. один нуль, четверта хвилина. ФК Фокус виходить уперед у матчі з Рваним Кедом. Рудешко забиває. Владислав Рудешко вражає ворота Сергія Чаплинського, один нуль. Кучер. Кучер з лівої ноги до штрафного майданчика. Алтухов. Алтухов. Хороша передача, але завершення. Перенчук. Довгий пас проходить до карного майданчика, ну але там по цьому м'ячу не грає. Все-таки Артур Борисов і Рваний Кед перехоплює. Піскорський. Піскорський пробиває низом ближній для Рваного Кеда. Піскорський, він же й розігрує, розігрує через центр, і там вісімка низом. Голкіпер ногу виставив, добивання буде від Алтухова, це на дальній гол. Там Юрій Піскорський. Він робить рахунок один один на восьмій хвилині. один один у матчі Фокуса і Рваного Кеда. Ось так. Алтухов все-таки віддає асист на Юрія Піскорського. Березін. Березін. Ще удар від Перенчук. Притримає м'яч Олег Галюк. Тут обікрав опонента. Йде на фол Максим Перенчук. Як він тут прийти до тями на лаві запасних Перенчук. На Смоголь виконає для Рваного Кеда цей штрафний. Віддає на Кононенка. Б'є Кононенко і Лендич. Протилежні фланги з лівого краю. Але Фокус м'яч перехопив. Сутицький, непогане прискорення. Дальню віддавав. Відскок має розіграш від команди Надто був вдалим, а тут момент у Рудешка, але й дубль не оформив. За центром. Дійшов м'яч до Сутиського, але у відбір вступає Алтухов у центральному колі, відібрав м'яч Євгеній. Пяскорський удар на позиції з близької відстані. Не вдалося переграти зараз Віталія Лендича. Аут буде для рваного кеда. Атака підопічних Олександра Андрієва продовжується низом. Пяскорський вибиває один із виконавців у стані суперника. Алтухов, його удар і справляється Віталій Лендич, але підхоплює ще на лівому краї. Низом. Романов влучає в опонента. На Перенчука Рудешко. Максим. Максим розвертає лівим флангом. Б'є Перенчук. Грає голкіпер. Ще простріл з правого флангу від Рудешка. Смоголь. Смоголь б'є, влучає м'ячу Борисова. Ще одна спроба від Смоголя. Ну тут свічку запалює. Свічку запалює Рудешко, але далеко був до того, аби з м'ячем зустрічатися. Жигалюк. Жигалюк наліво на забігання Смоголю. Не встигає Ярослав Жигалюк у центр. Березін на Гребецький. Ще один дотик. Рудешко стає на шляху м'яча. М'ячу рваного кеда знову Жигалюк. Не поспішав загострювати, віддав назад, а от партнер уже віддав асист. Як виявилось, на Костянтина Жигалюка два один. дев'ятнадцята хвилина і практично в роздягальню влітає другий гол. О, ворота Віталія Лендича. два один на користь ем еф ка Рваний Кед у матчі з еф ка Фокус. Костянтин Жигалюк забиває. Роїк. Знову Юрій Пяскорський. В центр. Романов повертає. Тут Пяскорський. Під ліво, але половину поля суперника, куди подалі. Віктор Забродський, Алтухов, Пяскорський, Алтухов. Незручний пас для Євгенія. Помилка на рівному місці від Віталія Сутиського. Ну, от, так хвилями, хвилями сьогодні діє Віталій Сутиський, то в одному епізоді обіграє суперника досить здорово Віталія Сутиського із такою трохи негативною приставкою, але поки обійшлося. Зіграв Смоголь направо. Березін тим же флангом на Гребецький. Кучер вже практично середина другого тайму. Дев'ята хвилина по перерві триває. Березін. Березін. Без удару зараз із лівої Юрій Березін. Невдала скидка на Перенчука від Кучера. Рваний Кет розіграв аут. Березін до карного майданчика. Забиває на Гребецький, спрямовує м'яч повз голкіпера Володимира Нагребецький. три один на користь рваного кеда всередині другого тайму. Таким стає рахунок на, на табло.
Кучер точно. Сутиський. Віталій прострілює у грі Чаплинський.
Голкіпер.
Сутиського той переведення низом виконував на протилежний край, але Березін перехоплює. Кононенко, Рваний Кед відповідає. Кононенко з ударного кеда.
Рваного.
Піскорський. Піскорський корпус поклав. Ну і зараз доставив удар. Там і голкіпери поперечина.
Сигнал
Розіграє Піскорський через центральне коло. Романов, Романов, Романов залишається з м'ячем. Пробивання по центру. Забирає Лен.
Лендич.
Забродський, Алтухов перехоплює цю передачу в центр. Віддає тут же. Партнер повертає. Забрез. Забродський е, встигає дещо виправитись. Алтухов б'є. На виконання дуже акцентовано зараз Алтухов, власне, і не мав Рудешко.
Виборов, власне.
Із партнерів нікого не було у карній зоні, аби спробувати через пас. Центром не пішла передача низом від п'ятнадцятого номера ФК Фокус. Перенчук, переведення. Кононенко виставив ногу, зумів перервати і переправити на кутовий простріл. Кучер, Кучер, Березін вступає у відбір. Виборов м'яч Юрій Березін. Він зараз на правому фланзі, на дальній уже є Жигалюк. Б'є Ярослав Смоголь, влучає у суперника.
Не давав.
Тепер через пас на Березіна. Той викотив на порожній фактично Кононенко, але коля суперників перехоплена Романовим.
Кононенко перший.
Алтухов простріли з правого флангу влучового опонента, але на асист Алтухова.
Ще один.
Це ті гравці у рваного кеда, які сьогодні віддавали передачі, забивали голи. Алтухов. Піскорський повернув.